Хвилю невдоволення викликали у чернівецьких абітурієнтів тести ЗНО та ДПА з української мови і літератури, які писали школярі 24 квітня. Бурхливе обговорення випускників усієї України викликали запитання номер 2933 до твору львівської письменниці Галини Пагутяк «Маленький шлях не для людей». Абітурієнти обурені, адже текст твору метафоричний і розуміє його кожен по-різному. Також обговорюється питання щодо порушників, які є випускниками 2015 року. За новими правилами тести із ЗНО та ДПА школярі вирішували одночасно, тому абітурієнтів, які порушили встановлені правила поведінки під час проведення оцінювання, відсторонили від написання тестів, а отже балів за державну підсумкову атестацію та, власне, атестат вони не отримують. У Чернівецькій області таких випускників-порушників шестеро. Експерти телефоном повідомили, що всі ці проблеми намагаються вирішити.
Лікарчук на своєму Фейсбуці сказав, що напевно написав, що напевно вони будуть здавати ДПА восени. Така була його ремарка. А далі ми будемо вже вирішувати на місці. Але було багато звернень до Українського центру оцінювання якості освіти, тому що відповіді на текст були не дуже коректними. І зараз це питання перебуває на контролі, займається цим питанням експертна комісія. І питання щодо відповіді на 2933 буде позитивно, запевнили, що буде позитивно вирішено на користь дітей.